І що ви думаєте, що ваша Міма подоїла і пішла на перев'язку? Ага. Не тут то було. Подоїти то я подоїла, а перед дойкою понесла панір в холодильник. Думаю, дай переверну. Ой, господи, вже кісточка з рук випадає, та ще пучки не держать тепер. Думаю, дай переверну сири. Вранці перевертала і качоту, і мілку. Думаю, дай переверну ще й ввечері. Перевертать і дивлюся, що а мілка вже така добре обсохнувша. Там вже й качота на підході. Ну, качоту на завтра лишу. Ну, коротше, побігла, подоїла, прибігла, молоко злила, поставила, оце сидю, міркую, що мені все ж таки робити, тому що ну ніяк не хочеться мені розтягувати волокіту з сулугуні. Чому? Тому що ну всього шістнадцять літрів. Це таке. Я не люблю таке. Мало того, що я ж кажу, що це на цілий день, так ще хоч коли вариш, щоб було там два з лишнім кілограма. Я наоборот мечтала, думаю, більше треба зібрати, щоб на дві каструльки. І на велику, і на маленьку. Ну, тобто тридцять три літри, да, чи тридцять чотири можна налити і варити, а потім просто в одне викидати, в один друшлак, та і все. Заготовку, ну, зерно. А можна і на дві заготовки, ну то вже дрібниці, то вже там не принципово. А от із-за шістнадцяти літрів, чи то тридцять чотири, чи то шістнадцять, є різниця. От, поэтому не вирішила я ще що. Замовлення вже всі відварені, навіть ті, що на кінець вересня і на початок жовтня. Оце ж, до речі, також на кінець вересня. Мілка і качота. Ну, коротше кажучи, прийшла з дойки і бігом цідилку постирала, подойник помила і прийнялася за сири. Це вже друга головка. Одну я вже покрила і прибрала в холодильник. Вот. А з вами хотіла побалакати Вийшло відео сьогодні про панір. І спочатку один коментар прочитала там стосовно деко і підставок. Е, <laughs> ще думала, чи написати відповідь просто так, словесно, чи відзняти окреме відео. Ну, поки я думала, міркувала і доїла, дивлюся, що там уже два коментарі. Ще комусь також цікаво послухати про оці деко і про підставки. І ви знаєте, я вам хочу що сказати, що це дійсно питання, яке заслуговує уваги. Чому, зараз поясню. Почнемо з деко. Оці деко, їх не принципово, де ви будете купляти, <clears throat> можна купити будь-де. Вони бувають такі більш міцні, але ті коштують дорогше. Ну, товстіші такі, знаєте. В мене ті, що я користуюся кухонними, саме для приготування їжі, ті такі і є. Що маленький, самий маленький отакого розміру, що середній, як я завжди у відео показую сири, я ставлю на нього. І два великих у мене є. Ну, один мені достався з коптільнею, коли я купляла коптільню. Він йшов у комплекті, але він, як на мене, завеликий. Тобто, коли він стоїть в коптільні, воно начебто й добре, бо він займає більшу площу. А от коли тобі потрібно довести продукт до готовності і налити туди кип'ятка, а потім з тією водою його вийняти звідти, то ось тут він зовсім незручний. І тому в коптільню я поставила інший ще відразу, як тільки купили, а той забрала собі у кухонне користування. Зараз віднесу цей сир і повернуся. Давайте зробимо так. Поки я зайнята сиром, я розповім вам про підставки, а потім вже, коли звільнюся, покажу і розповім про дечко.
Підставок у мене перебуло дуже багато. Підставки повинні бути дійсно якісні. В чому це виражається? Е, значить, були в мене і прямокутні, були в мене і круглі. Е, купляли ми в Аврорі <clears throat> круглі підставки. Купляли ми в трьошки. Знаєте, такі магазини, де ото, ну, вони по-різному є, називаються. Е, та й та ото є таке, трьошка, потім оцей смайлик, е, ще якась є копійчина чи якась, е, все по тридцять п'ять. Ну, коротше кажучи, отакі, або там від десяти гривень усе. Коротше кажучи, в отаких от в магазинах їх оцих підставок, начебто металевих, е, майже всюди є. Не годяться. Купляли в звичайних магазинах, ну, де начебто все для кухні. Тобто не, не в дешевих, а значно дорогших. Купляли, привозила мені сусідка е, на тому ж самому Барабашова. Там взагалі були на вид такі крутецькі, е, міцні, такі товсті, товсті прутки. І зрительно начебто все добре, поки ви не починаєте ними користуватися. А ось тут починається саме цікаве. Деякі з них, коли ви їх помили, починають ржавіти. От реально, як, як звичайна железяка, як гвіздок, розумієте? От ви помили, поставили стікати, тим паче, що я ніколи нічого не кладу. У мене стоять вони завжди стоячки. От поставили стікати, да, обперли на стінку, начебто ж усе. Ну що там ті підставки? Ну, от отак поставили. Ось отак. Вона стекла, ну і в принципі все, вона суха повинна бути. Деякі ржавіли, тобто просто проступала ржавчина і при тому, так, знаєте, проступала конкретно. Деякі зрительно були взагалі нічого, так. Але, зараз прервуся аж, на оцих місцях, де вони спаяні, е, отута починала проступати ржавчина. Тобто, отут спаяне, де припаяне до поперечної, отут по краям ось де припаяно, також проступала ржавчина. А були такі підставки, які на вигляд не помітиш нічого.
А, а проблема почалася в тому, що витягла сир з розсолу, да, наприклад. Ставлю оцей листик. От потрібно мені, щоб він стік і обсох. Ставлю листик, ставлю підставку. На підставку кладу дренажний килимок. Ось отакий, до речі, в мене були вирізані е, чорні оці. Значить, кладу дренажний килимок і на килимок ось отак кладу сир. Проходить декілька годин, я приходжу перевертати сир і не розумію. Ось отут по поверхні сиру п'ятна. Чи начебто він грязний, чи начебто вони сірі, або фіолетові, або такі аж з зеленцем такі бувають. Коротше, п'ятна різні були. Я взагалі не могла зрозуміти, що відбувається. Я думала спочатку килимок в чомусь, недомитий, в чомусь, брудний. Драяла щоткою ті килимки, і окропом їх обдавала, і спиртом стерилізувала, ну, в смислі, дезінфікувала. Ні. Наступного разу кладу і те саме, розумієте? Це вже потім, потім. Я ж ходю про це бубню-бухтю. Схвачується латекс прямо на льоту, а виходить, починаєш підтирати і зволакуєш. Я ж ходю про це бухтю-бубню, уже не витримав Вова і почав обслідувати мої підставки. А воно що виходить? Підставка. І отак от коли щільно-щільно так приглядаєшся, прямо так от очима, місцями позлазило, знаєте, як начебто лак. От як плівочка, так кусочок зліз, а з-під тіль проглядається жовте таке, ну, як залізо, не знаю. І виходить, що, ну, відбувається в контакті з сироваткою, напевно, що, чи з сольовим розчином, не знаю, скоріш за все, з сольовим. Відбувається якась реакція, і навіть через отаку дренажку е, воно, ну, то есть, е, да, розповзається по дренажному килимку і заповзає на сир. І коли він же ж отак от уже ж отак прямо обдивився усі ті, каже мені, це не килимки, можеш їх не мучать, викинь свої підставки. Я в шоці, як викинь, на чому сушити, що робити? Він каже, ну ось отак, ну показав, об'яснив, розказав, викинули.
Тобто я перепробувала їх дуже багато. Ось оці, це в дві тисячі двадцять першому році ми були в Дергачах. Це містечко на Харківщині. Поїхали ми туди по своїм ділам і вирішили зайти. А в нас, виходить, у подруги на носі був ю, ну, юбілей. Юбілей, здається, чи просто день народження. Ну, коротше кажучи, день народження було. І мені потрібно було придбати подарунок. І от ми їдемо, а там такий магазин здоровий-здоровий, ну, от, як великий. І написано там всякі-всякі-всякі вивіски. Кажу, давай зайдемо, подивимося. Ми зайшли. Зайшли в цей магазин, купила я їй там сушарку, собі я там придбала м'ясорубку. І вже виходила. Дивлюся, стоять отакі підставки і трьох різних розмірів. Тобто всі прямокутні і трьох різних розмірів. Ось оця одна. Думала, віднесу сир, щоб не мішав вже вам розповідати. А коли понесла, думаю, ну дай ще раз погляну на качоту. І ви знаєте, варіант відкласти її на завтра не проканав. Вона також вже добре обсохла, і її також потрібно покривати. А оцей теракотовий латекс у мене вже закінчується. Його тут залишилося зовсім обмаль. Більше нема. Тому зараз наскільки вистачить, те покрию, а далі буду чорним. Я його ще ні разу не використовувала. От, коротше, показую, розказую, значить, так само. Ось отакий ще був розмір, і ось отака здорова. А у мене вже на той момент була ж проблема, ай-яй-яй, ой-ой-ой, де брати нові. І я чомусь так без роздуму, грець його знає, які вони там за якістю. Думаю, возьму. Кажу, дайте мені кожної по дві. А він каже, немає кожної по дві. Ну, в ітогі маленьких я точно дві взяла. Ой, велика оця одна, а от середня не помню, правда, не помню. Чи одна, чи дві. І тьфу-тьфу-тьфу, це з двадцять першого року я не маю ні заботи, ні хлопот стосовно підставок.
А до цього я ж кажу, намучилася дуже. Тому я не знаю, що вам порадити, де ви їх будете брати. Я можу тільки розповісти про свій досвід і попередити вас, щоб ви були обережні і не лякалися, якщо також потрапите на цю вудочку і придбаєте такі підставки. Ну, а тепер стосовно листиків. Не вийде, мабуть, показати. Хоча хотілося б. Все, з качотою розібралась, повертаюся до вас швиденько. Все показую. Бо вже, якщо чесно, сили, сили на ісході. Отже, листики. У мене їх три розміри. Ось, бачите, так? Отаких маленьких два. Це зручно, якщо одна форма або дві. Якщо три форми або більше, то ось такий середній. І є ось такий здоровий листок. На цей, цей я використовую або коли чотири форми щось варю, або коли варю халумі. Я тоді на нього кладу цю велику підставку, килимок силіконовий чи пластиковий і розкладую халумі. Ну, для сирів підуть навіть самі тоненькі. Чуєте, да, як вони звенять і тарахтять, як жестянка. Є листики дорогше. Ось такого ж самого, наприклад, майже розміру, ну, чуть-чуть коротший. Але ви бачите, який він дебелий. Такий же ж самий у мене є і великий. Ці я використовую в кухонних от, потребах, скажімо так. І є ще ось отакий. Він за розміром такий точно, як отой нижній, оцей, але він зовсім інакший по звуку. Чуєте? Як ці і як цей. Це той, що, до речі, з коптільнею був. Тобто для сиру не обов'язково купляти дорогі е, листики оці.
Дечко, листики, хто як називав. Вони можуть бути самі звичайні, тоненькі, і все буде добре. Ну, а ось підставки, підставки требують дуже до себе особої уваги, тому що якість підставок дійсно бажає чи залишає бажати кращого. Ось так. Тобто листики можна, до речі, ці всі листики куплені в магазині «Трьошка». У нас він так називається. Звичайні, тоненькі, нічого неординарного, вони годяться. Ну, а підставки це тільки методом тика. Купили, перевірили, підходи, підходи, не підходи, викинули, купили інші. У нас все ж, що їх скільки перебуло. Ці, бачите, прямокутні. У нас були рівно квадратні, у нас були круглі, у нас були на отаких ножках, на отаких точно. У нас були на углових отак ножках, у нас були на вищих ножках, яких їх тільки не було. Але всі були викид... викинуті. Сподіваюсь, відповіла на цікавлячі вас питання. Латекс теракотовий в мене скінчився. Получається, покрила я боки і одну сторону. А завтра вже буду покривати чорним другу сторону. Ну і другий слой, відповідно, також буде покриватися чорним. Зрозуміло, що, можливо, це не так красиво, але він стільки коштує, цей латекс, що просто так вилити оті залишки геть, у мене рука не піднялася, скажу відверто. Все, на цьому на сьогодні буду з вами прощатися. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Всім кажу дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Ви сьогодні надзвичайно активні на каналі, і це приємно радує. Хотілося б бачити щодня таку активність, а не тільки тоді, коли я зварила панір. Тому пишіть, задавайте свої питання, буду намагатися відповідати, знімати і працювати для вас, як і завжди. Все, цілую, люблю, обіймаю, бувайте, до завтра, па-па. Зустрінемось на Мімаляндії!